Курс чудес. Урок 308. Ця мить – це єдина мить, яка існує. Я усвідомив час таким чином, що він суперечить моїй меті. Якщо я вирішу перейти від часу до безчасся, я мушу змінити своє сприйняття мети. Мета часу не може полягати у тому, щоб зберегти минуле та майбутнє однаковими. Теперішнє – це єдиний проміжок, у якому я можу бути врятований від часу, бо у цю мить прощення прийшло, щоб звільнити мене. Народження Христа відбувається зараз без минулого чи майбутнього. Він прийшов, щоб дати світові своє теперішнє благословення, відновивши його до безчасся та любові. А любов вічно присутня тут і зараз. Дякую тобі за цю мить, Отче. Саме зараз я викуплений. Ця мить – це мить, яку ти призначив для визволення Твого Сина та спасіння світу в ньому. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!